Твоя перша остання брехня. Січень дві тисячі двадцять четвертого року відкриває Netflix, яка вже з першого числа пропонує глядачам зануритися у різноманіття своїх проєктів. Пропонована до перегляду детективна драма є вже шостим серіалом стрімінгової платформи, знятим за мотивами романів американського письменника Гарлана Кобена, який водночас працював і над створенням цієї екранізації. На відміну від першоджерела, де події розгорталися у США, серіал переносить глядачів до Великої Британії. У центрі сюжету історія двох убивств, які спіткали одну родину. Спочатку головна героїня Майя Стерн втратила свого чоловіка, а через деякий час її племінники Еббі та Деніел дізнаються про смерть своєї матері. На перший погляд здається, що між цими двома вбивствами немає нічого спільного. Однак все змінюється, коли на одній із камер відеонагляду за будинком Майя помічає свого живого чоловіка. Головні ролі в серіалі виконали Мішель Кіган, Річард Армітадж та Аділь Актар. Усі вісім серій першого сезону вже з першого січня можна побачити на платформі Netflix. Брати Сунь. Всюдисуща та надзвичайно плідна акторка Мішель Єо продовжує підкорювати маленькі екрани. Цього разу вона знялася в новому комедійному бойовику сценариста та продюсера Бреда Фелчика, який відомий своїми роботами над антологіями «Американська історія жахів» та «Американська історія злочинів». Сюжет серіалу розповідає про братів Сунь, які живуть у різних куточках планети. Старший брат Чарльз у Тайбеї, а молодший Брюс у Лос-Анджелесі. Однак розмірене та спокійне життя Брюса завершується після того, як він дізнається, що сім'я належала до родини гангстерів, а покійний батько був кримінальним авторитетом. Після вбивства останнього Чарльзу довелося переїхати до США, щоб там захистити свого брата, який навіть не здогадувався про темні справи свого сімейства. Разом із Мішель Єо в серіалі знялися також Сем Сон Лі та Джастін Чень, які, власне, і втілили образи братів Сунь. Ехо. Цей супергеройський екшен зі всесвіту Марвел є спін-оффом до серіалу «Соколине око», що вийшов на екрани в дві тисячі двадцять першому році. Він трохи ближче знайомить глядачів із глухою супергероїнею з протезом Майєю Лопес, більш відомою за прізвиськом Ехо. Представлена як племінниця кримінального боса Вілсона Фіска, згодом вона проти нього постає, коли дізнається, що саме Фіск організував вбивство її батька. В новому проєкті вона намагається розібратися з минулим та відновити зв'язок з індіанським корінням і власною родиною. Окрім Фіска, якого зіграв Вінсент Донофріо, в сюжеті фігурує і його заклятий ворог Мет Мердок, він же Шибайголова у незмінному виконанні Чарлі Кокса. Також до своєї ролі Ехо повернулася акторка Алакуа Кокс, яка у реальному житті також є глухою від народження та має ампутовану ногу з протезом. На відміну від попередніх проєктів Марвел, серіал Ехо вийшов більш жорстким та похмурим. Перший сезон налічує п'ять епізодів, які вже з десятого січня можна побачити на платформах Hulu та Disney плюс.
Третій зайвий. Історія про харизматичного та балакучого плюшевого ведмедика Теда від творця Гріфінів Сета Макфарлейна багатьом глядачам сподобалася та навіть вже встигла стати культовою. Дві повнометражні комедії з Марком Волбергом у головній ролі побачили світ ще в дві тисячі дванадцятому та п'ятнадцятому роках. Серіал «Третій зайвий» є приквелом до цих фільмів та розповідає про ранні роки плюшевого ведмедика. Події нового шоу відбуваються в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли Тед живе у Массачусетсі разом із Джоном Беннетом та його родиною, батьком Меттом, матір'ю Сьюзен та двоюрідною сестрою Блер. Режисером серіалу знову виступає його творець Сет Макфарлейн, який водночас подарував свій голос культовому ведмедю. Образ молодого Джона втілив актор Макс Бергхолдер. Інших членів сімейства Беннетів зіграли Аланна Убах, Скотт Граймс та Джорджія Вігем. Незважаючи на те, що події в серіалі зображують ранні роки Теда та його кращого друга Джона, чорний гумор, цинізм та сатира нікуди не ділися. Смерть та інші подробиці. Те, що творці цього десятисерійного детективу є великими шанувальниками творчості Агати Крісті, відчувається майже в кожному кадрі. Власне, вони цього і не приховують та зазначають, що прагнули передати атмосферу робіт знаменитої письменниці та перенести її стиль у сучасний світ. Сюжет серіалу відбувається на розкішному круїзному лайнері, однак подорож морськими просторами псує загадкове вбивство в одній із кают судна. Підозра у цьому ж відразу падає на молоду жінку Імоджен Скотт. Щоб довести свою непричетність до злочину, їй доводиться співпрацювати з детективом Руфусом Котвортом, з яким у неї склалися не найкращі стосунки. Головний герой у виконанні Менді Патінкіна просто обожнює методи Еркюля Пуаро. Окрім цього, його образ натхнений такими легендарними книжними детективами, як Шерлок Холмс та Філіп Марлоу. А от чи вдалося творцям цього серіалу передати атмосферу робіт Агати Крісті, можна дізнатися вже шістнадцятого січня. Гризельда. Фільми та серіали про мафію завжди користувалися великою популярністю серед глядачів, однак головними героями в них майже завжди виступають представники сильної чоловічої статі. Схоже, що толерантний Netflix не зміг змиритися з такою несправедливістю та вирішив виправити цю ситуацію за допомогою нового проєкту. Пропонована до перегляду кримінальна драма розповідає реальну історію колумбійки Гризельди Бланко, яка втекла з Медельїна до Майамі разом із трьома маленькими синами та кілограмом білого порошку. Однак своє життя на новому місці вона присвятила не вихованню своїх дітей, а розбудові бізнесу, пов'язаного з трафіком цього порошку з Колумбії в США. Наприкінці сімдесятих, початку вісімдесятих років Бланко стала однією з наймогутніших кримінальних авторитетів у Майамі, яка через свою безжалісність отримала прізвисько «Чорна вдова». Творцями серіалу стали продюсер Даг Міро та режисер Андрес Баїс, які свого часу приклали руку до виробництва такого хіта, як «Нарко». Для виконання головної ролі вони запросили акторку Софію Вергару, яку досить важко впізнати в тутешньому гримі.
Експати. Цей міні-серіал розповідає історію кількох жінок з різних куточків світу, які через особисті сімейні трагедії знайшли новий дім у Гонконгу, в якому назавжди пов'язали свої життя. Серіал «Експати» примітний вже хоча би тим, що одну з головних ролей в ньому виконує знаменита акторка Ніколь Кідман, разом із якою знялися не менш відомі актори Джек Х'юстон та Брайан Ті. В основі серіалу лежить одноіменний роман американської письменниці Дженіс Лі, що вийшов у дві тисячі шістнадцятому році, а зняла його американська режисерка китайського походження Лулу Ван, за плечима якої чимало престижних нагород. Зйомки проходили в Гонконзі в дві тисячі двадцять першому році в розпал пандемії, чим спровокували чимало скандалів. Складається серіал всього із шести епізодів, з яких перші два виходять двадцять шостого січня, а решта по одному раз на тиждень, з фіналом, який відбудеться двадцять третього лютого. Володарі повітря. Спочатку цей серіал мав вийти ще у вересні дві тисячі двадцять третього року, однак через ряд причин його прем'єру було перенесено. В основі цієї військової драми лежить документальний роман Дональда Міллера, який розповідає про події Другої світової. За ними ми спостерігаємо очима американських та британських пілотів-бомбардувальників, що виконували свої завдання на Європейському фронті. Спочатку права на екранізацію книги належали каналу ейч бі о, однак у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого їх викупила компанія Apple. Новий міні-серіал примітний вже хоча б тим, що у його розробці взяла участь велика кількість зірок. Продюсерами проєкту є Том Хенкс, Стівен Спілберг та Гаррі Гоецман. Сценарій написали Джон Орлоф і Грем Йост, а головні ролі виконали актори Остін Батлер, Баррі Кіоган та Каллум Тернер. Цікаво те, що за задумом Хенкса та Спілберга «Володарі повітря» є завершальною частиною їхньої трилогії про Другу світову. Нагадую, що першими двома проєктами були серіали «Брати по зброї» та «Тихий океан». Враховуючи наведене, можна навіть не сумніватися, що «Володарі повітря» як мінімум потішить глядачів вражаючою графікою, драматичним сюжетом, хорошою грою акторів та масштабними повітряними сценами.